Слідкувати за ситуацією у тимчасово окупованому Криму. І зараз з нами на зв'язку постійна представниця президента України в АР Крим Таміла Ташева. Пані Таміло, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Днями просто прогриміла інформація про восьмикласницю з Херсонщини, яку росіяни депортували в тимчасово окупований Красноперекопськ. Дівчина у школі відмовилася співати гімн Росії, сиділа, коли всі інші там встали, значить, співали. І після цього її взялися перевіряти. Що відомо зараз про цю дитину?
Насправді нову інформацію саме про цю дівчинку я вам не скажу, але на превеликий жаль, варто відзначити, що це достатньо стандартна практика, да, промивання мізків наших українських дітей. Звісно, що ми розуміємо, що на територію Криму приїхали сотні тисяч інших людей, в тому числі російські діти, але наші українські дітки, які проживали на момент 2014 року, подорослішали, да, насправді їм промивають дійсно мізки цими всіма юнарміями, всіма рухами, пов'язаними з мілітаризацією нашого суспільства. Тому, на жаль, це не новина. Новина, можливо, для багатьох, але не для нас, як для органу, який постійно з цим працює. Звісно, що цьому треба протидіяти, але насправді, згідно нашої інформації, зараз в Криму саме діти, саме молоде покоління дуже активно підтримує Україну. Вони навіть, знаєте, такі змагання роблять, хто знає більше українських слів, хто краще спілкується українською мовою. І щодо цього дуже переживають окупаційні адміністрації, директори шкіл, завучі шкіл, тобто керівництво навчальних закладів.
Це хороша інформація для України, тому що якщо молоді люди підтримують і чекають повернення українського прапора в Крим, то це означає, що майбутнє у Криму однозначно українське. Скільки загалом людей з Херсонщини, можливо, з інших областей, росіяни вивезли в Крим під час окупації?
Я скажу так, що після 24 лютого це тисячі людей, які або були вивезені Російською Федерацією насильно, та, або вони виїжджали самостійно, тому що іншого шляху виїзду на момент активних бойових дій не було. Відповідно, люди обирали шлях через Крим, виїжджаючи на територію третіх країн, зокрема країни Європейського Союзу, а потім таким чином поверталися дехто на територію української держави. Тому достатньо велика кількість людей залишилась на даний момент ще проживати на території Криму, але не тому, що це вони дуже хотіли проживати на окупованій території, а тому що обставини заставляли їх залишитись на деякий час, бо хтось домівок не має, да, комусь немає куди повертатися, хтось не хоче дуже далеко від Херсонської області їхати. Тому певна частина людей лишається дійсно на території Кримського півострова.
А де і як там живуть люди, яких насильно вивозили, або ті, які були вимушені під час оцих так званих евакуацій їхати, за що вони живуть?
Складно сказати насправді, тому що перший час особливо, звісно, що давали їм або приміщення у школах, або розселяли по там якихось гуртожитках, які існували. Але зараз в зимовий період, ви ж розумієте, наскільки це складно в таких умовах теж жити. Особливої допомоги немає. Окупаційні адміністрації заставляли місцеве населення, і в тому числі це постили в якихось там вайбер-чатах або телеграм-каналах про те, що от просимо надати переселенцям з Херсонської області або з Донецької, Луганської областей якісь шкарпетки, теплий одяг і так далі. Місцеве населення, не скажу, що дуже активно реагує на такі прохання, а місцеві окупаційні адміністрації тих зобов'язань, про які вони говорили, що вони максимально будуть допомагати переселенцям з Херсонської області, вони їх не виконують.
В колонці для «Української правди» ви писали про те, що після окупації півострова усі росіяни, які туди незаконно заїхали після 2014 року, мають покинути Крим. І йдеться про сотні тисяч людей. Відповідно, виникає питання, а як проконтролювати цей процес, щоб вони виїхали?
Звісно, що після контролю над Кримом, коли ми його повернемо, російські громадяни мають виїхати з території півострову, тому що це постійний фактор небезпеки для української держави. Нагадаю, що за різними даними від експертів на території Криму проживає від 500 тисяч до 800 тисяч російських громадян. Всі вони незаконно знаходяться на території Криму, тому є такий процес згідно українського законодавства, як примусове видворення. Да, не потрібно плутати це з депортацією, як знаєте, росіяни зараз активно цим маніпулюють, що буцімто, от бачите, Україна буде депортовувати російських громадян. Річ не в депортації, депортація – це незаконний акт по відношенню до певної групи осіб. Що стосується примусового видворення, воно стосується в першу чергу людей, які незаконно перебувають на певній території. Тому це є національне українське законодавство, міжнародне право, національне законодавство інших країн. Тому ми тут нічого не порушуємо, ми маємо на це абсолютно право. Тому проконтролювати буде достатньо складно, можна і так сказати, але на нашу думку, що переважна більшість людей після того, як українські збройні сили будуть заходити на територію Криму, самі виїдуть через, можливо, ще існуючий Керченський міст. Що стосується решти громадян, так, вони теж змушені будуть виїжджати, і наші компетентні органи будуть за цим слідкувати. А потім вже можуть подавати заявки на можливість проживання на території України, подавати їх через електронні засоби зв'язку вже з території Російської Федерації.
Зрозуміла, дякую вам дуже. Таміла Ташева, постійна представниця президента України в АР Крим, була з нами на зв'язку, і ми продовжуємо.